Я якраз в боях, а мені дзвонять, кажуть, що явись в воєнкомат, а я в кінці України, з Хмельницької аж в Харківській області. Було весело. Не про мене це, що будуть шукати мене. Це в голові, а потім передав своєму майстру. Це моє здобуття, це російська армія, <laughs> що з них лишалось після нашої зустрічі. В соняшниках вони лишились.
Внутрішній зв'язок провіряємо. Серега, прийом. Пошатай провода, подивися, чи ніде нічого не відходить по тангенті.
Плюс.
Ну, найважче це були перші місяці. Перші місяці, як ніхто не розумів, куди виїжджати, скільки їх там знаходиться, і сказати, нас теж було небагато.
В 2014 році не пішов воювати, то трохи волонтерив, ремонтував там автомобілі ті, хто люди в АТО займалися. Але завжди казав, що якщо почнеться повномасштабна війна, то я піду на війну, тому що це обов'язок кожного чоловіка захищати державу. Ну, машина в ремонті полегше буде, <laughs> звісно. Ну, просто я про машини знаю більше, ніж про танки. Але в загальному можна все ремонтувати, все чинити. Все дуже легко запам'ятовується, якщо ти мотивований.
Нічого складного, вона на вид велика, гарна. Керується як обичне авто. Кожен називає по-різному. Ми, наприклад, називаємо ласточка. І з нею треба говорити, з твариною, як з людиною. Як навчання, то були вже бойові дії. Навчань таких, як і в нас, не було, у нас зразу, можна сказати, були бойові дії.
Все воно робиться, коли ти знаєш, як все робиться легко. Хлопці були, які нам пояснювали, показували вже навчені, які в армії по контракту, які знають, як воно все ремонтується, достатньо раз побачити. І якщо ти, в принципі, розумієш, що таке ключ, як його в руках держати, то, в принципі, можна ремонтувати.
Ми готові 24/7, так само як Приватбанк. Тобто я не буду розповсюджувати як, але в обороні ми довго сидіти не будемо. Ми готуємося для того, щоб йти вперед.
Це нам треба дуже швидко все робити. Я вас не чую.
Що саме важке от на вашому робочому місці? Що таке?
Ой, саме важке, я вам скажу, це тако скажу, саме дуже було тяжко, коли з перших днів ніби виїхали, ніби в Харківську область, в Барвінкові, туди вже коли виїжджали, нічого не знаєш. Ну, що я робив на ковбасному цеху цей, 15 років вже в АТО не був я, на строковій службі служив ніби. А тут теж треба комусь бути на передовій. Самі знаєте, що треба комусь захищати нашу Україну, наших дітей.
В цивільному житті я працюю друкаром до війни. Це був флексографічний друк.
Я був простий працівник цим заводу, грузчик, вагони розгружав. Нікого не трогав, тихенько працював і хотів миру і спокою. І собі, і другим. А яке може бути до них відношення? Агресор наш, ворог, терорист. Вся відповідь.
Техніка потрібна, і нам потрібно її виготовляти. З таким сусідом нам треба буде бути завжди на чеку. І навіть ця машинка, що ось стоїть поряд, виробництва харківського заводу, вона зараз захищає Харківську область. Не дивлячись на її вік, дуже гарно справляється зі своїми обов'язками. Вона працює і вона має право на життя, нам треба виготовляти свою зброю. З таким сусідом нам треба бути наготові завжди.
Це наш механік.
Вася, ну Вася, ви що? Я не дивлюсь. Я не хочу, мене я не хочу.